Добрий день, Михайло. Мене звуть Міхаеля, мені двадцять шість років. Хочу поділитися з вами своєю історією. У двадцять два роки я познайомилася з молодою людиною з дуже забезпеченої сім'ї. За кілька місяців спілкування він мені освідчився, але, на жаль, з його сім'єю в мене не склалося все від самого початку. А оскільки свекруха була дуже впевнена в тому, що цей шлюб за розрахунком, у принципі, вона досі в цьому і переконана. Михайло запитує. Я прошу вибачення, хоча це не моє собаче діло. Ви сказали таку фразу «Я познайомилася з молодою людиною із забезпеченої сім'ї». Я за язик не тягнув, який нахрен розрахунок, просто він молодий. Сміється. Міхаеля відповідає. Я просто хочу підвести до суті справи, але насправді він не зовсім молодий-молодий. Михайло запитує. Я боюся запитати, живий хлопець то? Міхаеля відповідає. Так, слава Богу, все гаразд. Михайло запитує, скільки йому? Міхаеля відповідає, трошки більше, ніж мені. Михайло каже, років на тридцять. Міхаеля відповідає, ні на... Михайло каже, продовжуйте. Міхаеля відповідає, ми зараз так уже в шлюбі, через кілька місяців після того, як ми зустрілися, він зробив мені пропозицію. Свекруха була проти. Оскільки мій чоловік на той момент працював на своїх батьків, вони йому пригрозили, що або я кидаю, або його робота. Але оскільки він був шалено в мене закоханий, а я сподіваюся, що це і зараз так, і він ніби зробив дуже мужній вчинок. І пішов наперекір батькам і сказав, ну, вибачте, я сам іду. Після цього ось ми вже живемо в шлюбі майже чотири роки, і тут уже постало питання руба, вже трішечки іншого характеру з приводу майна. Батьки дуже категорично ставляться до мене досі, незважаючи на такий довгий період, те, що ми разом перебуваємо, і вони поставили питання руба, або знову я, або майно, тобто вони хочуть викреслити його з майна. Я дуже люблю свого чоловіка і поважаю свою свекруху, але мені дуже важливо донести до неї, що її суспільство не відіграє жодної ролі для мене. Михайло каже, а навіщо вам до неї доносити? Вона, щойно ви відкриєте рота, вирішить, що ви зацікавлені. Міхаеля відповідає, ну просто тому, що я переживаю за їхні стосунки, я хочу, щоб вони ладнали між собою, і я ось не зустрічалася десь посередині. Михайло каже, але ви ж не встряєте, я сподіваюся. Міхаеля відповідає, ні, але дискомфорт у сім'ї все одно присутній. Михайло запитує, так, а в чому питання до мене? Міхаеля відповідає, питання в тому, як пояснити свекрусі, що? Михайло каже, не треба жінку чіпати, вона ж не ваша мама.
А з урахуванням ваших стосунків взагалі ніхто. І навіщо щось пояснювати? Ви виправдовуватися хочете? Міхаеля відповідає: ні, я хочу просто, щоби... Михайло каже: ви розумієте, що пояснення, по суті, є виправданням? Тобто як відбувається розмова? Ось я свекруха, і я вважаю, що ви меркантильна, і ви говорите: мамо, ну ні, я люблю його. І ось коли ви тільки рот відкриваєте, я кажу, ну точно, ска, я так і знала, що через гроші з ним і чомусь вона мені намагається зараз втерти, що це неправда. Тобто, виходить, ви починаєте виправдовуватися і таким чином стаєте винуватою. Я дохідливо пояснюю. Міхаеля відповідає: так, дуже навіть. Спасибі велике. Михайло каже, і не треба з нею розмовляти.